Коротко про нього. <clears throat> Народився двадцять сьомого квітня шістдесят п'ятого року в Чернівецькій області, село Ожево Сокирянського району. Закінчив Львівський університет імені Івана Франка, факультет журналістики, так? От. Працював кореспондентом та редактором спільного українсько-канадського підприємства «Міст» в місті Львові, редактором ес пе «Росан» в місті Львові, редактором і шеф-редактором телекомпанії «Міст». Після цього переїхав до Києва, працював в Уніці Т В та Національній телекомпанії України дванадцять років. Від себе скажу, що досвідчений керівник, зважена людина. Я думаю, що вам з ним, з вашою допомогою, буде досить комфортно працювати, і компанія буде розвиватися пристойними темпами і буде посідати одне з перших місць в рейтингу, принаймні, державних телерадіокомпаній країни. От. Так що вітаю Миколу Миколайовича, бажаю успіхів.